Але в іграх, оце в арені в Дельті, різна фізика, це мінус. Різна фізика, персонаж рухається по-різному, зброя відчувається. От, і через це важкувато переналаштовуватися. Блядь. Так, ну що? Тут це, блядь. Така наче ззаду стріляє. Але так то ні. Нічого не поняв. Звук наче ззаду хтось стріляв. В спину нам. Опа. А, бля, я думав, це якась ця Озу фіолетова. Ага, ну конечно, я там нічого не перевіряв. По-любому. Так. Чуть спереду. Отут типів на сейфі. Нам треба з SJ двох зарубать. Ідем рубать. Це боти лазять. Да, боти лазять. Бля, тут прям в упорі. Та, блядь, іди в сраку. Сейчас. Бля, вони десь тут біля цієї тусять тачки чи що? Чи зверху можуть бути? Ні, не видно. Якось тут спереду чув, наче, мабуть, бот чи що. Каністра. Це наші ззаду. Так, в мене звук на всю. Щось звук наче тихий. Може, в системних налаштуваннях трошки підбавить звуку, не знаю.
Ой, да, сенса прям стало значно краще. По відчуттях. Рідніше, рідніше. Куди він хоче йти? Єбать, там люди, серйозно? Що вони там забули? Блядь. Сука, мене, мабуть, побачили. Де наш півень? А, сука, зразу поняв, на сйоби, блядь. Зразу на сйоби, блядь. Ну що за геймери? Так, ну вони мене побачили і пішли в обхід, ні? Або там сидять, суки, ждуть. На тілі ждуть. Кіберспортсмени. Кіберспортсмени мамині. Так. Блядь, бот, от їбись. Нахуй тебе тут не хватало тільки. Де сидять, блядь, гандони, диви. Поховалися по норах так що. Воно, блядь, тусять. Ой, блядь, ну. Сука. Ну не гони, блядь, ну. Я заходжу в спину, ублюдок. Сука. Мудак, нахуй. Ну ми сейчас побіжимо цього піднімати.
Let's make it quick.
Нам пізди дадуть. Можем не вспіть. Ай.
Hold on, I'm here.
Бля, 15 секунд. Давай, блядь.
Отходим. Буде приманкою наш тип. Якщо що. Так вони там лутають нашого другого, типа. Там це де? Ага, аж на краю. Попробуємо обійти. Зробити їм тупо get down. Get down, get down. Що це стріляє? Get down, get down. Що це стріляє? Сука, гусі тут тарахтять поряд з тілом. Ах ти петух. Ти чо такий живучий? Бронірований? Бронірований гусь. Та єбать! Можна нахуй не дохнуть? Заєбете? Ага. Мінус два. Сука, не доскинув гранату? Йоп твою мать. А що стільки їх, блядь? Там стріла, тут. Тут цей. Новий склад. Сука, ще одна тіма, блядь. Це я мінуснув одних, а йдуть ще одні зі стрілою. Сука. Ай, блядь, як ви мені дорогі. Я свого не підніму вже. Крутим. Крутим і крутимося. Так, ну начало непогане, да, стріма? Мінус тройку. В соло. Зараз ще одних гусей зловим. Зараз вони підуть мої трупи лутать, ні? Стріла звідти летіла. Сука. Ах ти. Блять, скаче нахуй як гімно по штанях, блядь. Я тільки навівся, він з прицела вискочив. Сука, ну там з двох сторін, блядь, з одної цей гусь, з другої стріла, наче з другої сторони летіла вообще. Блядь, алмаз, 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 просто нахуй розлетілися, блядь. Оцих, сука, просто понокали гусей, блядь, як не знаю кого. Ну, обична тіма рандомів, короче. Нічого нового.